Жолт Товт уже четвертий рік займається аграрною справою. Щосезону висаджує щось інше у своєму парнику. Цьогоріч – редиска. За 2 місяці виростили ранній сорт і вже почали збір урожаю. Попри ексклюзивність товару, замовлень не було. При тому, що почати збір урожаю могли ще 2 тижні тому. Цього сезону, зізнається фермер, як ніколи важко збувати товар. Багато його колег з Тисаагтелеку навіть прогоріли, вклавши кілька десятків тисяч у зимові овочі. Виростити щось у холодну пору – важкий і довготривалий процес. А додати витрати на опалення у парнику та вартість особливого зимового насіння – і оптова ціна ледь дотягує до собівартості.
В прошлом году за такой крючок я спросил перша радиска была, это было мне тоже где-то так в начале апреля было 7,5 гривен крючок, а не килограмм. Надо было минимум 20 гривен, чтобы стояло килограмм радиску.
Парник у чоловіка середній, площею 450 квадратних метрів. На таку територію потрібно досить багато насіння, яке за останні місяці додало у ціні.
Дорого, потому что эти все семена из Европы, но особенно из Венгрии мы купим, потому что того сорта мы знаем. На парник треба где-то 200 евро, 250 евро.
Робота у парниках починається з раннього ранку і може тривати навіть до пізньої ночі. Тут важко працюють від 5 до 10 годин, лише аби зібрати редиску. Потім очистити від зелені або скрутити у пучки. Та особливого вибору, де заробити, у селян немає, тому щоденно важко працюють у парниках. Найскладніше приходиться літом.
Hát igen, hát úgy keressük a kenyeret, nem mindenki, hogy a kejetkeze után.
Немає іншої можливості заробляти у цьому селі, а гроші необхідні.
Mikor hogy hát nem tudod, hogy van.
Зараз у парнику не жарко, але коли настане літо, буде важче.
Hát az ember dolgozik, akkor csak valamivel no, fáj, eláll a munkában, otthon is dolgozunk, mert kert van, mindenütt dolgozni kell, mert miből élünk meg akkor, ha nem dolgozunk?
На вулиці 20 градусів тепла, усередині за 30. Після робочого дня болять руки і спина, а вдома теж потрібно щось робити.
Сьогодні виконують замовлення для львівських оптовиків на 300 кілограмів. Редиску ретельно вимивають і розфасовують.
Вот так. Сюда поставим полоскать. Обратно так.
Продають овочі здебільшого в Україні – Львів, Хмельницький та Київ. За кордон рідко. Частіше нам завозять їхню продукцію, створюючи серйозну конкуренцію на ринку. Щоб продати весь урожай редиски, у фермера є трохи менше місяця. Бо 450 квадратів землі у парнику потрібно буде засаджувати вже підготовленою розсадою помідорів та огірків. Вартість тисячі зернят останніх – 300 євро. Тут у скляночках зростає 9 сотень саджанців. Вже за 20 днів їх висадять у землю. На даному ж етапі головне – підтримувати температурний режим у межах 26 градусів і регулярно поливати. А вже у червні, якщо пощастить з погодою, то з кожного куща зберуть по два десятки огірків.
Цікаво, що для утеплення цього парника не використовують жодних штучних обігрівачів, лише природній. Спорудили під паростками платформу з перегною, і вона віддає тепло, а за рахунок герметичності приміщення воно зберігається. Нині заробити вирощуванням ранніх овочів досить складно. Потрібні сучасні парники, утримання яких потребує немалих коштів, якісна розсада, яку здебільшого завозять з-за кордону, і, що найголовніше, терпіння. І це тільки для того, щоб виростити, продати іще складніше. Третину реалізовують на закарпатських ринках, все інше – за межі області.